Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Вітаю, виноградарі! Сьогодні відео коротеньке про те, що нам необхідно зробити перед тим, як виноград зацвіте. Часто запитують, як знати, коли він зацвіте, які ознаки цього. Подивіться на свої зав'язі, на свої майбутні грона. Якщо майбутні ягодки так вже розходяться, розчепіруються, будемо казати, це ознака того, що найближчими днями виноград буде цвести. Ще є різні ознаки. Якщо у вас технічний виноград якийсь є, якщо вона тільки зацвіте, це ознака того, що ваші столові сорти і інші буквально через п'ять-шість днів також будуть цвести. Але основне, на що я хочу звернути увагу, окрім того, що зробити обробки фунгіцидами від хвороб, від грибкових захворювань, від мілдію, оїдіуму, від гнилей, які ми проводимо перед цвітінням, це одна з основних обробок винограду. Ще важливо звернути увагу на те, що для якісного запилення ваших грон необхідні, окрім зелених операцій, звільнити грона від затінення, від, від того, щоб листями були вони вкриті. Ще важливо зробити обробки. Обробки бором і цинком. Це дуже важливі мікроелементи для хорошого запилення винограду. Я, наприклад, роблю такі сульфат цинку, борна кислота, магнію, сульфати марганцю, цинку, бору. Якщо таких нема, можна в аптеках купити. Це магнію сульфат. Ось така одна ампула має десять мілілітрів на десять літрів води. Або тут десять грам на десять літрів води. Це борної кислоти і сульфату цинку. І оприскати хоча б свої зав'язі перед цвітінням. Якщо є можливість, цей кущ, особливо є такі кущі, такі сорти і гібридні форми, які важко запилюються. І для них необхідно зробити ще, окрім тих, що обробку тими препаратами, мікроелементами, ще важливо зробити деякі зелені операції. А важливо, як я сказав, звільнити грона від листя. Отут в мене, бачимо, повиростали ще одні пагони. Вони нам зовсім вже не потрібні. Ось тут гарно грона висвітилися.
Звісно ж, нагадую, що пасинки ми всі від грона нижче пасинки видаляємо і там, де гроно, також видаляємо. А слідуючі пасинки, які йдуть вище, прищипуємо на один листочок. І ось тут в мене є загущення таке. І що я можу тут зробити? Наприклад, цей листочок я можу просто його виламати, щоб він не заважав мені. До речі, оті нижні листочки, які йдуть від початку пагона, вони вже нам ролі великої не грають. Можна їх видалити. Вон також молоденький пагін відбив десь, він не потрібний. Ті нижні листочки, якщо вони не будуть нам в подальшому грати роль для того, щоб затіняти наші грона від сонячних опіків, їх можна вже вирізати. Окрім того, на таких гібридних сортах, які в мене є, це хризоліт, колишня назва монарх, ландиш, також полонез п'ятдесятий, які мають проблеми завжди з запиленням, я прищіпую їм верхівки. Ось тут в мене кущик монарха. Як ви бачите, от верхівочки, буквально я на одну, дві бруньки прищипнув. Що це нам дає? А ось тут пропустив. Ось зараз буквально, бачите, дві бруньки тих я відщипну. І всі ці поживні речовини, які кущ, коренева система подає на пагони, вони підуть більше на гроно, на якість запилення, а не на, на ріст, на вегетацію. Пасинки прищипнуті, верхівка прищипнута, оброблено цинком, бором, сульфатами, мікроелементами, і вам буде якісне запилення. Звісно, ось ці обробки цими мікроелементами я роблю окремо від обробок фунгіцидами. Фунгіцидами я буквально е, завтра вечором оброблю, буду робити від мілдю, брати цілитель, від оїдіуму фалькон, від сірої гнилі свіч і енджіо від сосущих гризущих. І через день, після того, як я оброблю препаратами хімічними, пройдуся, особливо по тих проблемних кущах, які в мене є по запиленню, прищипнув, пройдуся цими мікроелементами. Я надіюсь, що всі ці природні катаклізми, які нас цього сезону переслідують, починаючи з тих заморозків весняних, які були в квітні і в травні, Потім холодна нестабільна погода, яка викликала хлороз на винограді. У мене дуже багато цього хлорозу було, а також антракноз був, приходилося додаткову обробку робити. Робив я і пергаду. Надіюсь, що всі ті катаклізми вже природні минуть, і природа змилостивиться над нами, виноградарями, і буде вже хороша погода. От, до речі, я вже бачу, ось вже починає зацвітати. Це значить, негайно треба обробляти. Завтра ж буду обробляти. Ось ці всі негаразди минуть нас, і ми будемо далі радуватися своєму винограду. Бажаю всім нам сили, наснаги, здоров'я по догляду за тим виноградом, а також терпіння, тому що вже де деякі мені дзвонили виноградарі, хочуть відмовитися від того складного виноградарства. Не розчаровуйтесь. Ось цей сезон я бачу, це квітування винограду порівняно з минулими роками, йде вегетація раніше. Це приблизно як в дев'ятнадцятому році було ось ту пору, бо останні чотири роки вегетація була значно пізніше і квітування. Ну що ж, бажаю миру нам і перемоги над злісними ворогами. Все буде Україна! Бувайте!